Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна.
Дух предків зі сторонніми не розмовляє. Почуй, залізна воля змінює навіть лінії долонь. Стійкий характер, міцніший за сталевий клинок, найміцніша фортеця у тобі самому. Сила твоя у крові твоїй, нестримним потоком тече вона в жилах твоїх.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця! Зійди до серця! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключаїв! Мої славно завойовника батька Хмель! Мої славно завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Поле палає, знову орда із боліт наступає. Сумний соне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Данили та б'ють до серця в грудях, не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, галійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходиться, земля волю вродить, а сміливих смерть обходить, гуляй дике поле. Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже, наше
Я вчитель. Два чарівних слова, які змушують зазирнути у власне серце. Чи зможу я бути новою, цікавою, різною? Кажуть, виховувати крилатого може тільки крилатий, щасливого тільки щасливий. І я пишаюся новим поколінням. Вони з новими ідеями, не прив'язаними до стереотипів. А при цьому вони ті, хто бережуть традиції. Немає освітянина без дитини, без учня і послідовника. Ми продовжуємося в них, у їхніх поглядах, у їхніх ідеях. Сьогодні вони тут, поряд, бо вірять, і я безмежно вірю в кожного з них. Найголовніше – не зійти з обраної дороги. І він обов'язково настане, сонячний, яскравий світанок. Щоб горіти, потрібно палати. Бережімо разом собори дитячих душ.
Ми нове покоління, чисті руки, чисте сумління. Ми українці, нам є чим пишатись, те, що посіємо, будемо жати. На полотні, що предками виткане, вишиємо долю новими нитками, ліс зеленіє на місці руїни. Ми президенти своєї країни.
Я Україна. Моя донька – сміливість, син мій – козацької крові. Мої діти неспинні і вільні, в них бунтарська душа. Я Україна. Зіткана я зі свободи і любові від точки крайнього заходу до точки крайнього сходу. Мене діти мої оспівали в віршах. Я Україна. Не дивись, що вродлива, як капля крові моєї впаде, то відродиться цвіт, цвіт могутній, багряний. І нестримно сміливо всю мудрість свою я дістану з віків, і я дітям своїм лікуватиму рани, і щитом я їм стану. Я Україна.
Ти знов не Спить зброя навскізь, кров, сон, злість, то знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і кайзер на огню. Нарешті зникне з неба нащо ми прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним кулі нам летять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо, стоїмо, стоїмо.
Я голос твій, моя Україно, твоя сльоза після дощу.
Ніколи я тебе не покину. Любов'ю я тебе захищу.
Міста всі в диму і в руїнах.
Стогне від болю Дніпро.
І діти твої, Україно, народжуються у метро.
Бомби, що впали на школи.
Театру палаючий дах.
Я не пробачу ніколи.
Я не пробачу цей жах.
Розбиті церкви і лікарні. Біженців довгий потік.
Херсон, Маріуполь і Харків.
Я не пробачу повік.
Міста всі в диму і в руїнах.
Стогне від болю Дніпро.
І діти твої, Україно,
народжуються у метро.
Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко, і як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі, як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала Хвильового правди мова, Сковорода, Сосюра, Коцюбинський і Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло в радості і в горі, пам'ятаймо предків, коли творять свою історію.
Що ж мета велична, як свобода, юрба завжди, завжди стає народом.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. Отака мрія моя. На зламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його краєм проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я доблестями, а коли відчую подих краєм проведу. Танцювати біля неба, надію нести.
Червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя, гулятиму я світами, заквітчана пелюстками, спалю вогонь своїми долонями, квітка, я твоя, тече гаряча повінь, і виринає промінь, я наче ріка до скроні тобі упаду. Відчуваю полум'яний і п'янкий ніжний подих, серце птахом летить крила твої, я до себе заберу від любові, просто неба знайду. Танцювати біля неба надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя, танцювати біля неба надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонце, палки відчуття. Отака мрія моя.
Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля.